Друзі, тяжка транспортна ситуація. Це карколомна автотроща Софіївська Борщагівка на, в напрямку на Вишневе на перехресті. Дуже багато аварій, гололід. Це проспект Перемоги або Берестейський проспект К П І в напрямку Шулявки. Тут три автівки та відбійник. Їх вже поставили на узбіччя. Далі ми бачимо, друзі, вулиця Льва Толстого. Внизу на перехресті теж зіткнулися досить потужно дві автівки. На щастя, без трупів. Теж будьте, будь ласка, обережні, тому що дуже-дуже слизько і сніг. Оце на Лесі Українки, друзі. Це на Лесі Українки теж автотроща, бачите, зіткнулися декілька автівок.
Да.
Будьте, будь ласка, обережні, надсилайте ваші відео. Всього по Києву декілька десятків аварій. На щастя, інформації про потерпілих немає, тобто всі такі сніжні і без трупів, на щастя, будемо мати надію, що так і буде. Це вже, бачите, на Перемоги прибрали автівки в правий ряд. Всім бажаю вдалого вечора. Дякую.